Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, ведучий програми Артур Анісов та експерт Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
І тобі привіт, Артуре, і усім привіт.
А сьогодні ми продовжимо говорити на тему, про яку вже встигли дещо розповісти протягом минулого ефіру, однак до кінця так і не дійшли. Наскільки пам'ятаю, ми встигли пробігтися поняттям держав середньої сили і навіть заглибитись трішки в історію. Чи не так?
Так, ми якраз закінчили на сприйнятті шведів себе як середньою силою у нашому теперішньому глобалізованому суспільстві, адже сьогодні їх багатства та ресурси стали в, ну, дещо в розріз з малою кількістю населення та невигідним розташуванням. Це все нашаровується та балансує один одного, якраз під статус геополітичного середнячка.
Так, пригадую. Але для початку давай нагадаємо нашим слухачам, а що це взагалі за поняття держави середньої сили.
Ну, держави середньої сили – це рушійна сила міжнародної політики сьогодні через їх можливість бути акцентованими на міжнародних майданчиках, на якихось окремих ділянках функціонування держави у міжнародному просторі. А також ці країни користуються особливим статусом, знаючи, що вони потрібні великим державам навіть більше, ніж навпаки.
Добре, тепер можемо продовжувати з того, на чому зупинилися, на заглибленні в історію. Часто наявне історичне підґрунтя значною мірою впливає на поточне вибудовування політики. Якщо відійти від Європи і розглянути, наприклад, Туреччину, то зараз є різні підходи до визначення її статусу. Одні зараховують її до середніх сил, інші вважають, що її потужності ще недостатньо. Але помітний період в історії Туреччина існувала у формі Османської імперії, однозначно держави великої сили. Так от, чи можемо ми, з огляду на потужні позиції в минулому, що так чи інакше відкликаються у формуванні сьогоднішнього зовнішньополітичного курсу Туреччини, включно із фактом достатньої сили для ведення самостійної політики без сильної зовнішньої залежності, сказати, що Туреччина таки є державою середньої сили?
Ну, по-перше, гарною аналогією буде явище зі спорту. Знаєш про мислення чемпіона? Так от, це той момент, коли спортсмен мислить категоріями, що не дають йому сприймати себе другим номером психологічно. От ти програв, і ти робиш усе, щоб повернутися назад, на перше місце, і повертаєшся. Отут щось схоже, адже коли ти триста років був імперією, ти не хочеш впадати в стан малої слабкої держави.
Слабкої ні, але в сучасних реаліях Туреччина і на розмах великої поки претендувати не може.
Якщо говорити про турків, вони усвідомлюють, що вони не велика сила, але є але. Вони роблять усе, щоб ними стати знову. І так само вони розуміють свої тверді позиції у регіоні, що дає їм право назвати себе middle power.
От куди не втрутилась Туреччина, якщо мова йде про ближні регіони до неї? А ніде. Це і вирішальний вплив у проблемі Кіпру, це і боротьба за надри ресурсів в Середземному морі, блокуючи греків та кіпріотів. Там взагалі конфлікт між усім східним узбережжям Середземномор'я. Це і Сирія з турецькими спецопераціями після виходу Росії з регіону. За Ерефію. Згадай про Азербайджан і Вірменію, де перші, ну, дуже сильно покладаються на турків. Ще й плюс подумай над впливом на війну в Україні, зернові коридори, безпілотники тощо. Та ще з чотирнадцятого року опіка кримсько-татарською меншиною турками в Криму. Туреччина усюди. Проте регіонально, вона не виходить далі власного регіону, однак в його межах веде непрямі конфлікти з Росією, що поки що вважається великою державою. Окрім фактичних зрушень, є ще й потенційні дії від турків. Зазначу їх наполеонівські плани про об'єднання тюркських народів, там і Туреччина, і вся Центральна Азія в одну мусульманську федерацію. Туреччина пропонує себе як третього на важелі Росії і Китая. А це дуже важливо саме зараз, коли Росія може зовсім поступитися власними позиціями, і К Н Р буде мати монополію, а Середня Азія безальтернативність у балансуванні між потужними країнами.
Тобто все ж, на моє питання, можна ствердити, що Туреччина – середня держава.
Тобто є точне уявлення, що Туреччина регіональний потужний гравець. Чи дає їй це статус держави середньої сили? Можливо, скоріш за все так, ніж ні. Так, трохи не така, як Канада чи Корея, ближче до тої потенційної потуги України, про яку ми говорили того ефіру.
А відмежувавшись від конкретно Туреччини, історичний аспект все-таки може визначити статус держави зараз?
Залежить від держави. Але це може бути все-таки потужним та впливовим фактором в головах. Шведи були потужними десь років шістдесят, і це було дуже-дуже давно. Так, вони цим пишаються, у шведів всі свідомі громадяни знають за Полтавську битву, бо це і їх історія також. Але вона, ну, недостатня, щоб розвинути таку, назвемо, манію величі, як в турків, і їх чотириста років існування як імперії. Ще й від розвалу її до сучасності пройшло лише сто років.
Якщо згадувати про манію величі, то найгіршим прикладом буде колишня Британська імперія. Окрім безпосередньої морської потужності, їхнє самопозиціонування теж було помітно імперіалістичним. Але у цих прикладах ми навряд чи зможемо прирівняти такого рівня країни до середніх, бо, як правило, колишні імперії залишились в групі великих держав, принаймні Британія так точно.
Так, буде досить невиважено називати їх середніми. Так, вони послабили свою позицію та зійшли з світових лідерів після Другої світової, ну, просто тому, що британці, ну, дуже сильно зазнали занепаду.
Невже дуже сильно? Коли інші імперії розвалювалися на шматочки через революції, то Британія відпустила колонії без дестабілізуючих процесів, Так би мовити, розійшлися по-мирному.
Але ж зазнач, що у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Британська імперія – це була імперія, над якою ніколи не заходило сонце. Одна четвертої всієї суші була під британцями, а після Другої світової вже через двадцять років що? Острівна країна, яка віддала всі свої захоплені володіння, ще й стагнація, економічна криза та повоєнна розруха.
Можливо, їхній вплив просто трансформувався під нові реалії. Так, колонії у них зникли, але зникли і в усіх інших теж. І при тому, що більшість країн цілковито позбулися колоній, то британці, хай і дуже формально, але досі утримують за собою домініони, такі країни як Канада, Австралія, Нова Зеландія тощо. Так, фактично всі вони ведуть політику незалежних країн, але визнання главою держави британського монарха має потужний культурний вплив та виступає засобом британської м'якої сили. І нехай не на рівні зі Сполученими Штатами, але Велика Британія все ж також впливає на формування світового порядку денного. Навіть у контексті війни потенціал Британії дозволяє бути одним із тих, хто надає Україні найбільші обсяги допомоги.
Тому і постає питання middle power state статусу британців, тому що людина, яка буде опиратися виключно на жорстку силу, буде оцінювати позиції британців після Другої світової як дуже-дуже низькі. Але ж зазнач, той вплив дипломатичний, політичний, мовний, вплив морських сил, вплив військових баз по всьому світу наявний ще з тих часів, і він і досі збільшується і збільшується.
Але ж зараз силу Британії ми не можемо виміряти як середню.
Ні, але це нижчий рубіж, до якого Британія взагалі має право дійти. А так, сила то є велика, зараз так точно. Можливо, колись десяток років і була середньої сили, там під час холодної війни, але ні, зараз вона зійшла на ланку Great Power. Британці – це про мілітарі сьогодні, це потужний флот, це передова армія світу, це потужна розвідка, дані якої ви читаєте в новинній стрічці, не менше за американські інститути. Це ніша у військовій передовій допомозі нам, як держави, які мають прямий вплив на міжнародну безпеку.
Якщо ми говоримо про Британію як велику державу, то її могутність не може ж покладатися виключно на військовий потенціал.
Це також британська корона, яка і досі об'єднує величезну кількість країн світу навколо британського стилю життя. Це фактор мови, як мови світового рівня, це і інвестиції, рекомендації, допомога іншим країнам. Все, що я описав, це лише вершина айсберга британської сучасної сили.
Зрозуміло. Бачу, в дискусіях про Велику Британію ми трішки відійшли від нашої основної теми – держави середньої сили. Якщо ми вже згадали Британію як приклад держави, яка виявилась великою, то чи можемо ми розглядати статус середньої сили як міст, знаходячись на якому країна нарощує сили і поступово переходить з розряду слабких держав до великого впливу?
Відштовхнемося від інструментів. Коли ми говоримо про middle power, то ми згадуємо м'яку силу, культурний вплив, питання мови, популяризацію освіти і тому подібного. Але всі ці складові soft power, як такі ж, використовуються не тільки middle power країнами. Навпаки, чим більший вплив має держава, тим частіше вона вдається до м'якої сили. Це зараз навіть такий собі світовий тренд.
Тому, якщо у держави є потенціал, то використовуючи всі ці інструменти, вона, звичайно ж, може виростити до великої, а може і наддержави, хто зна. Але якщо потенціалу немає, тобто ресурсів для нарощування потужності не вистачає, то при використанні один і тих же інструментів дехто може бути причетним залишитися на рівні middle, ну, щось типу дуже великої низки проблем у внутрішньому середовищі Індії, яка, ну, ще не може тягнути на велику потугу, а Китай взагалі вийшло на наддержаву.
І при цьому всі ці країни намагаються використовувати інструменти м'якої сили.
Зазначу дуже важливий момент. Сьогодні м'яка сила домінує, вона потрібна завжди. І чим її більше, тим більше відкритий світ для країни. Водночас це не означає, що hard power більше не важлива. Проте вона тепер переходить у стадію, ну, щось типу у останньому випадку.
М'яка сила сьогодні постає такою собі вимогою часу. Не думаю, що будь-яка впливова держава могла б обійтися виключно м'якою силою, але й без неї сьогоднішню політику уявити складно. І тут приклади можуть бути різні. Ми говорили про Канаду, яка фактично відмовляється від жорсткої сили, але це тому, що в її реаліях немає безпекових загроз і більшість питань вирішується дипломатично. У випадку з Україною ми бачимо іншу ситуацію, але це не наш вибір. Державотворення України в тисяча дев'ятсот дев'яностому задекларувало мирний розвиток, але наше використання жорсткої сили зумовлене агресією проти нас. При цьому ми не переходимо виключно на жорстку силу, а навпаки, в дипломатичному полі намагаємося максимально вдаватися до м'якої.
Не можу не погодитися, проте перейдемо до глобального. джі двадцять для тебе показник middle power?
Відповім, як ти. Гадаю, все відносно і все залежить від сприйняття. Організація називається джі двадцять, тобто Велика Двадцятка. Можна припустити, що там зібрані всі великі держави, але Мексика, Пар, Туреччина, Індонезія тягнуть швидше на середню силу. Тому, напевно, це умовна назва для збірника різного рівня країн.
За логікою так. Але ж джі двадцять збирався попередньо з економічно розвинутих країн, і лише з економічно розвинутих. Але ж критеріїв набагато більше за один грошовий. Однак зазначимо, що Є С там представлений окремо як наднаціональна інституція, і навіть будучи поряд з такими державами і інституціями та маючи такий привабливий економічний розвиток, країни джі двадцять вже можуть вважати себе країнами, які, ну, дійсно приймають рішення. Хоча і Мексику сьогодні нереально вважати потенційною великою державою.
Логічним буде висновок, що середні країни – це ті, які на глобальному вимірі можуть на щось впливати. Якщо подумати, ґрунтуючись на цій тезі, і взяти не військово-політичний, а будь-який різновид впливу, то є такий феномен, як Ватикан. У середньовіччі це взагалі був політичний центр західного світу, сьогодні це, звичайно, не так, але якраз таки у розрізі м'якої сили і культурного впливу на католицький християнський світ Ватикан досі має потужний вплив. Ця мікродержава навіть має свій дипломатичний корпус, чисто за рівнем впливу. Ми могли б розцінювати її як середню силу.
Чудовий приклад.
Тільки що ми поставили під питання статус середньої сили у мексиканців, а зараз ти пропонуєш дати такі почесті країні, у якій проживає вісімсот п'ятдесят людей. Ну, а взагалі, насправді, дійсно гарний екземпляр, проте Ватикан навіть не зацікавлений у всьому, що не релігія, хоча й визнаний державою. Просто зазначимо, що на нашу суб'єктивну думку Ватикан не є середньою державою, а ким він є, думайте самі.
І як бачимо, у політичній науці все складно і заплутано, і нам точно не вистачить ефірного часу, щоб відповісти на всі політичні нюанси. Дякую тобі, Олеже, що допоміг мені та нашим слухачам сформувати чіткіше уявлення про держави середньої сили. А наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.